Зустріти Воскреслого. Роздуми над Словом Божим на Великодній понеділок. Того часу жінки з поспіхом відійшли від гробниці зі страхом та великою радістю. Побігли, щоби сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги й поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть сповістіть моїм братам, що пішли до Галілеї, там мене побачать». Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими і відбувши нараду, вирішили дати достатньо срібняків воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його і звільнимо вас від неприємностей». Тож вони, взявши срібняки, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогоднішнього дня. Жінки-мироносиці повертаються від гробу після розмови з ангелами і ось бачать Воскреслого Спасителя. Жест, яким вони вшановують Ісуса Христа, промовисто говорить про їхню віру. Адже Святе Писання виразно забороняє людині віддавати поклін будь-якому створінню, окрім Бога. Тому можна стверджувати, оскільки жінки вклоняються Воскреслому, вони розпізнають у ньому не просто Ісуса Учителя, а Бога. Одночасно вони обхопили Його ноги, наче хотіли б обійняти Його. Ноги можна обійняти лише стоячи на колінах чи падаючи ниць. Цей жест є виразом любові, яка наповнює цих жінок. Отже, вигляд Воскреслого Ісуса настільки сильно променіє любов'ю і божественною величчю, що жінки спонтанно віддаються релігійному пориву своєї душі і віддають йому настільки вимовний поклін. Прагнімо й ми зустріти Воскреслого Христа, щоб запалитися такою любов'ю, щоб знайти в ньому свого Бога і, віддаючи йому поклін, свідченням власного життя, нести благовість Воскресіння у світ.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.